Всім привіт! Сьогодні будемо переробляти ось таке радіо, радіоприймач. Будемо робити його дуже-дуже-дуже автономним. Буде реально радіо апокаліпсису, тому що буде служити дуже довго без двісті двадцять, і двісті двадцять також буде. Я зроблю його як на батарейки з можливістю, так і на акумулятори. Все ми сюди помістимо, батарейки, акумулятори. Сіли батарейки, можна переключитись на акумулятор. Але я думаю, що такі як соляні алкідні батарейки вже себе вижили і їх треба викидати, ми загрізняємо планету. А акумулятори більше цикл заряд, заряду, ємність більша. І до того ж, батарейки мають свій срок служби, хто не знав, свій термін. Якщо ви до того терміну його не використали, батарейка буде непридатна для роботи. Поїхали. Радіо роблю для своєї бабусі, бо світло виключають, вона постійно його слухає, але від двісті двадцять я їй купив батарейки, наприклад. Батарейки також сідають. Ну, а так буде автономність в рази, в рази. І поїхали. Перед переглядом обов'язково підпишіться на канал, підтримуйте українську мову, український контент. І поїхали до переробки. Так, коротенько, як його розкрутити, зараз я вам покажу. Якщо у вас радіо з такою ручкою, отак як у мене називається воно КІРО чотириста вісімдесят АС КВ, то два болтика, що знаходяться під ручкою, їх незамітно, отак. Ручку акуратно знімаємо, відкручуємо. Цей болтик не потрібно відкручувати, він тримає антенну. Тут також у нас є один болтик. Тут виходить раз, два, три, чотири болтика. Чотири болтика відкручуємо і відкриваємо. Відкриваємо акуратненько, щоб ці регулювання не цей, воно відщолкується. І от у нас середина радіо. Зараз я вам покажу. Як ми це все будемо робити, зараз я... Зараз ми все разом все продумаємо. Що нам потрібно? Нам потрібна отака от плата Т П сорок п'ятдесят шість для розряду і заряду акумулятора. Правильного. Так, куди ми це все будемо кріпити? Зараз ми це все глянемо. Давайте ми відставимо отак. Є в мене отакий акумулятор ще раз. У мене їх такі декілька є. Хто не, хто може, можливо знає, це від Єгошки. Від електронної сигарети. І ще, що мені потрібно, я виколупав отакий от тумблер-переключатель. Не знаю від чогось, але він працює, він робочий. Ми його зробимо, щоб е, переключати з батарейки на акумулятор, або наоборот, з акумулятора на батарейки. Отак. Нам треба все це помістити. Я заздалегідь вже собі приставив. Зараз я вам покажу. Дивіться, акумулятор ми сюди закріпимо. Він якраз поміщається, не мішає. А цю от плату заряда ми помістимо сюди. Отак. Зараз я вам покажу.
От сюди, ближче вам покажу. От сюди помітимо, тут зробимо дирки під вихід для зарядки, а з цієї сторони я зроблю також отвори, щоб була видна індикація заряду. Тому що він має, якби бачите, плата має такі от діоди. Це індикація заряду. Там червоний заряджається, синій або зелений, це вже коли воно заряджено, щоб ми бачили індикацію заряду. Бо якщо я це все закрию і не зроблю отвір, я не буду бачити, що акум зарядився. Далі. Також десь, наприклад, отута ми приклеїмо, виріжемо дирку з можливістю переключати е- з батарейки на акумулятори. Так що поїхали. Зараз будемо це все якось сюди впіхувати, як грубо говоря, приклеювати, паяти, сверліти. Приємного перегляду, поїхали. Так. Я вже все спаяв. На відео це не знімав, як я паяв, як я паяв, тому що воно дуже багато часу займе. Ну, нема резону. Тут паяти, я, всі думають, розуміють, що тут е, проще простого, як то говорять. От є плата. На платі є батарея, я запаяв, як ви бачите, фокусуйся. Плюс і мінус, і вихід так же само плюс і мінус. Ідентично позапихав, отак от позапаював, вивів від акума. На акум також припаяв, як ви бачите. На акум від, від електронної сигарети це саме проще, тому що тут такі є пластини, вони вже йдуть з пайками. Так що тут паяти без проблем, якщо ви бачите. Зараз це все я Термоклеєм заклею, щоб не було ніде нічого не коротило. Також всі ці і ці контакти, всі термоклеєм пропрацюю. Е, тут зробив цей тумблер, виключатель, вимикач, припаяв. Беріть якісь від дитячої машинки, може побільше, бо я це з якоїсь плати відрізав. Ну він дуже маленький, тут паяти було, блін, капець. Як одна попри одну, як ви бачите. Де воно? Фокусуйся. Можна від дитячої машинки, знаєте, включаються от такі дитячі машинки, переважністю більшості. Зараз є такі от вимикачі. І все. Все вивів, це під'єднуємо, отак виглядає до плюса, а це до мінуса. Все по кольорах, все по феншую. Давайте будемо все приклеювати. Зараз я це все приклею і покажу вам, як воно виглядає в кінцевому результаті. Так, давайте я вам поближче роз... покажу, як я це все зробив. Позаклею. Так, почнемо з батареї. Як ви бачите, батарею я гарно термопістолетом проклеїв, всі контактики також проклеїв, вона тримається тут добре. Сама плата, контролер заряда і розряда, також тут ззаді зробив опору клеєм, все герметично клеєм залив, всі контакти, плюси і мінуси. Тут, як ви бачите, попало прямо в дирку, все добре. І тут також дві точечки зробив, щоб вправо-вліво, коли будуть вставляли, не розбал... не розбалтували оцю плату. Знизу зробив отвори для індикатора. Тут буде світодіод світити, показувати індикатора зарядка. Далі. Також цей тумблер включа... включати, коли буде включати на акумулятор або на батарейки. Також зробив, залив все гарно клеєм всі контакти і ось так воно все виглядає. Включається воно догори по стандарту. Щолк догори, включене, дониз виключено. Так, давайте все провіримо, чи все робить, перед тим, як скручувати е- радіо. Так, беремо чорний дріт. Відносно у нас чорний відповідає за мінус, червоний за плюс. Приставляємо до батарейки, де в нас мінус, де в нас плюс. Ми туди будемо припаюватися, прямо на ті пайки. Тут все за, за нас вже зроблено на заводі. Пробуємо, включаємо радіо. Так. Так, воно у нас вроді включене. Пробуємо. Притуляємо, чи все працює. Включаємо тумблер в положення акумулятор. Притуляємо плюс, притуляємо мінус. Все працює, як ви чуєте, все робить, все добре. Так що ми можемо спаювати. Зараз я це все спаяю, складу. Поїхали. Так, як ви бачите, радіоприймач я вже склав. Все воно тут компактно. До речі, акумулятор тут я поставив оцей від електронної сигарети на три тисячі міліампер. Буде настільки автономності, я не знаю. Попробую посадити з цим радіо. Плюс батарейки. Так, давайте ми провіримо все, чи все працює. Спочатку ми вставляємо зарядку. Так. Ой, то не ця.
Мікро ю ес бі. Отак. Так, як ви бачите, індикатор заряджає, все працює. Попав я точно. І давайте включимо саме радіо, чи працює. А, я забув, у нас тут переключатель є. Хоп. Все, радіо працює. Супер. Виключаємо. Тут виключаємо. І давайте будемо пробувати, чи влазить сюди батарейки. Так, давайте, я батарейки вже поставив, провіримо, чи працює на батарейках. Е, вимикач у нас виключений на акум. І пробуємо включати на батарейках. Так, все працює, все супер. Е, як зробити вимикач? Зараз в коментарях пишуть, а чому ти вимикач не зробив е, на батарейки? Наприклад, е, якщо я не хочу слухати на акумуляторі, акумулятор сі-, ну, е, на акумуляторі, а слухати батарейки, або акумулятор сідає, наприклад, е, сідає, щоб воно разом не було в сіті, бо тому що воно, е, приєднано до одного плюса і до одного мінуса, що може робити і садити і батарейки, і акумулятор. Наприклад, акумулятор сяде, підуть е, далі батарейки. Все просто, вимикача не треба. Я придумав таку штучку давним-давно. Ми просто між клемами вставляємо плюс і мінус таку от пластинку, включаємо радіо, воно не працює. Не хочемо, щоб акуми садило. Включаємо акум. І все працює. Тут ми акуратно закриваємо, все воно влазиться, все воно закривається і все супер. Завод, реально завод. А за мою працю я вас попрошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку, підтримати український контент, українську мову. Слава Україні, слава Зе Се У, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.